Ми з вами зараз в Кухарській Слободі. Багато чого тут розбито ще. Тут, тут, там. І ми зараз на подвір'ї, де раніше була хата. На жаль, вона не збереглася. Її знищили, але зараз я вам покажу те, що відбудували. На місці старої хати побудували меншу набагато, але ж це хата. І зараз ми підемо в гості і побачимо, що у нас відбувається. Дивіться. Дивіться. Пічка горить. Скільки ви по часу це відбудовували, здрасте?
Півроку. З 2 липня почали. Хлопці приїхали фундамент заливати. Це кухня взагалі була. Літня оце ця. Вона вигоріла, і піч була тут, і котел 200 літрів. А те хлопці вже добудували з 2 липня, і десь на друге, і десь по кінці грудня вже все, конець.
Можна подивитися?
Да, іди.
Дивіться. Саня, нічого не трогай руками. <laughs> О, ліжко є. Клас, ліжко є, коври є. Значить, потрошку, потрошку будете обживати.
Ну да, треба ще обжитися, головне, тут на цьому місці, представ, як його. Тут для санузел, ну тут може якусь зроблю цю кухоньку, може, там якісь стелажі, там прохладненько, там буде хорошо мені для цього.
Ну, вже початок є.
Да, то вже великий початок, вже саме головне криша <laughs> над головою.
Та да. І просто це ж не времянка, це ну.
Ні, це натуральна хата. Це гарна втеплена хата, і гідроізоляцію хлопці зробили по цим Пічка, знаєте, як за цю пічку я воювала, вони ж не хочуть.
Пічка, фундаментам. Звісно.
Давай викидайте, буде комната гарна. Кажу, хлопці, нащо мені в селі гарна комната? Мені треба пічка, щоб туди поставити, кажу, щось да, напекти, зробити щось.
Це господиня.
Без печі нічого тут, ну, в печі не може.
Ну, вже пекли?
Да ще не пекла, але вона пірожки вам на газу напекла. А пекла пирожки, тут вже пекла, перед Новим роком пекла пирожки.
Боже, як класно.
Я так це.
А вроді те саме, знаєте, в селі в дитинстві.
Да.
Пічка є пічка.
Я жила на другому етажі у квартирі. Так я сильно люблю, я там не бачила, так завидувала, в кого піч є, да в кого хата. <laughs> А я сиділа там, не це, думаю, я
Ой, і запічок є, можна спати.
да. Велика.
Ми дітьми так, дітьми лягали. Дітьми лягали і спали.
Да.
Я тоже один раз в жизни.
Боже, як класно. У мене,
Приїжджай до мене.
У мене були, в баби не було, а було в моїх двоюрідної сестри у баби. То ми в ворожбі, ти що, всі позалазимо там і лежим. Клас. Ну, слава Богу.
Відвоювала на силу волонтерів. Давай виженемо, давай цю, каже, викинемо цю піч. Я кажу, хлопці, не це. Тоді приїхали, говорять, ой, як класно. Я ж так, каже, перший був ініціатор її викинуть. А я кажу, тобі ж казала, треба відстаювати цю піч. Треба. Так вони допомогли, слава Богу, витягли комина, нам туди зробили, доліпили, зробили плітку. І це ж все. Ми позапрошлий рік тільки зробили, тут порядок зробили, пліткою в цю піч зробили все. Тільки рік побула і все, все.
Побили, позгоріло, все, нема нічого. А це хлопці зробили, відремонтували. І гарненько тако.
Оце про те, як українці відновлюються.
Слава Богу, слава Богу, всім святим. І слава Богу вам, і всім. Всім.
Та ні, слава Богу, живі.
Ніхто не забув.
Слава Богу, живі.
Та живі, живі, живі. Живі. Щоб далі якось жити, да якось показувати людям, що треба держатися.
Ну, потрошку всі разом все зробимо.
Да.
Клас.
Таке. А тепер пригощаю.
<laughs> О!
Тепленькими покамість.
Поняли як?
І чайок.
Все, ми виключаємося.
І чайок сам сюди принесу.
<laughs> Бувайте.